Доброго дня! Вас вітає компанія W S Profil Group та сьогодні наш перший випуск. Тож, ми вирішили ознайомити вас з нашою продукцією. Якщо ви хочете встигати за прогресом, тоді гайда з нами! Наша компанія старається для кожного із вас. Ми готові пропонувати вам різні види металочерепиці, профнастил, безліч видів огорож з хорошою якістю і гарантією на роки. Наша компанія W S Profil Group готова показати, а ще більше розказати секрети виготовлення металевої продукції. Отож, любі друзі, почнемо з найпростішої, з прокатної лінії під назвою Т десять. Модель виробничої лінії Т десять говорить сама за себе. Відповідно, висота профілювання десять міліметрів, повна ширина профлиста один метр дев'ятнадцять сантиметрів, робоча ширина профлиста один метр шістнадцять сантиметрів. Хороше обладнання компанії W S Profil Group дозволяє нам зробити лист від одного сантиметра до десяти метрів і більше. Насамперед, W P G працює на якість та старається для кожного клієнта. Ми готові до будь-якої співпраці. Ми будемо раді бачити вас в нашому офісі. Наш девіз кожного дня – надійність у всьому!